Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними блакитними та білими топазами. Колір топазу Sky Blue. Розмір поверхні 38 на 14 мм. Топаз 2, 1,5 та 10 мм. Вага сережок 8,9 грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Камінчики гарної якості, завдяки огранюванню дуже гарно виблискують. Вартість сережок 2400 гривень. Срібна каблучка з натуральними чорними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 28 на 22 мм. Опал 6 на 4, кубічний цирконій 1,5 мм. Вага каблучки 7,1 грами. Розмір каблучки 18. Опали здебільше синього та зеленого кольору. Навіть виблискують більш синім кольором. Вартість каблучки 2250 гривень. Срібні сережки з натуральними аметистами. Розмір поверхні 30 на 9 мм. Аметист 12 на 8. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 3,8 грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку сережка має ось таке оздоблення.
Камінчик насиченого фіолетового кольору, який притаманний уругвайським аметистам. Вартість сережок 2100 гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 33 на 15, сапфір 11 на 9, доволі крупний, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6,8 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сапфір напівпрозорий. Вартість сережок 2700 гривень. Срібні сережки з натуральними гранатами-родолітами. Розмір поверхні 23 на 15 мм. Гранат 5 на 3. Вага сережок 7,3 грами. Гранати мають такий соковитий, насичений, притаманний родолітам колір. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок 2400 гривень. Авторський срібний комплект з натуральними бароковими перлинами. Комплект вкритий чорним родієм та жовтим золотом. Сережки та підвіска. Сережки. Розмір поверхні 52 на 13 мм. Перлинки 19 на 13 мм. Вага сережок 12,3 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Бачимо, що перлинки надійно закріплені.
Підвіска. Розмір поверхні 43 на 13 мм. Перлинка 22 на 13 мм. Вага підвіски 5,9 грами. Вушко із зворотнього боку. Колір перлинок здебільшого персиковий, трішки рожевий, але ми бачимо переливи, які притаманні бароковим перлинкам. Вартість комплекту 3150 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!